Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал fazenda flowers. В сьогоднішньому відео ми будемо садити дуже незвичну квітку. З такою назвою, що з першого разу навіть і не запам'ятаєш. А називається вона ранункулюс, а по-нашому просто лютики. Тож починаємо з того, що насамперед нам потрібно замочити наш посадковий матеріал у воді з укорінювачем. Для цього нам знадобиться неглибокий посуд, наприклад, ось така тарілка. Наливаємо в неї води та розчиняємо укорінювач. Викладаємо наші корінці ранункулюса так, щоб вони були не повністю покриті водою. З одного боку викладаємо ранункулюси жовтого кольору, а з іншого боку червоного кольору. Підписуємо все це. Викладаємо ранункулюс червоного кольору з іншого боку і залишаємо так на декілька годин. При цьому ми можемо обернути кілька раз наші корінці. Ось таким чином наші ранункулюси були замочені протягом п'яти годин. За цей час ми їх декілька раз обертали, але це зовсім не обов'язково, можете цього не робити. А для того, щоб вам довести, що ранункулюс можна садити без укорінювача та без різних інших речей, які рекомендують вам в інших відео, ми посадимо ранункулюс звичайним способом, який теж вам покажемо. Тож підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас вподобайками. Ось як збільшились наші ранункулюси після п'ятигодинного замочування. А далі ми беремо і витягаємо наші корінці на рушник. І залишаємо їх обсихати на цілу ніч. Це потрібно зробити для зменшення ризику загнивання наших корінців. Ось так себе почувають наші корінці після обсихання. Тож тепер ми можемо почати процес садіння наших ранункулюсів. І нам потрібно гарно перемішати пісок з торфом. Ось так вже чекають заздалегідь приготовлені горщики по триста мілілітрів. А далі ми розкладаємо у горщики поживну землю, насипаємо трішки більше, ніж пів горщика. Робимо це ось приблизно отак. Після того, як ми насипали землю, нам потрібно трохи утрамбувати її. Потім насипаємо нами приготовлений гарно вимішаний торф з піском.
Після того, як наші горщики будуть заповнені, ми можемо почати садити ранункулюси. Наші ранункулюси дуже схожі на павучків, тож пам'ятайте, що потрібно садити наші корінці ніжками донизу. Ось так розкладаємо всі наші ранункулюси. Вони повинні бути угорі, не потрібно їх глибоко саджати. Ось, наприклад, цей корінчик мені не зовсім подобається, але ми його посадимо і зовсім скоро вже дізнаємося результат, наскільки якісний був цей посадковий матеріал. Ось знайшли такий маленький корінчик, його теж посадимо. Зараз чекайте. Ні, камера не може. Ось, ось такий маленький. Дивіться. Добре, його теж садимо. Але його не потрібно глибоко садити, щоб він мав сили для проростання і розвитку зеленої маси. Тепер ми повинні присипати наші ранункулюси торфом і трішечки їх полити. Після чого сховати їх в темне, тепле місце, де температура буде від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, і за кілька днів перевірити, як вони себе почувають. А я прощаюся з вами і сподіваюся, що наше відео вам сподобалось. І нагадую вам, що ми приготували для вас вже наступне відео, де ми теж будемо садити ранункулюси, але значно простішим способом.